Топ.
Зараз ми будемо з вами йти і проводити невеличке інтерв'ю з Віталіком. Віталік дуже цікавий персонаж насправді, тому що він ще декілька місяців назад був на арештовці, на стройці.
Всім привіт. Так.
І зараз ти тут, типу, тебе вже результати по товарці. Ну що, Алін, ти готова до зйомок?
Звісно, звісно.
<laughs> Ти.
Я завжди готова.
Супер, Вовчик, а ти? Ми з тобою теж познімаємо. І так, і так, друзі, для мене це дуже показовий кейс, для мене це дуже цікавий і класний кейс, тому що я пам'ятаю, як перший раз ми з тобою зізвонилися, і е, ти зробив дуже погано Д З.
Так, я це теж пам'ятаю, то було всі, коли здавали Д З, перше це була табличка заповнити, то я просто пам'ятаю, там вона була повністю біла і практично порожня була, нічого не було. Це було для мене дуже сильно здивовано, що всі зробили, а я не виконав нічого домашнього.
Да. Без кольору, типу. Я думаю, якщо ми пройдемося, то не всі товари будуть мати вау-ефект, не всі товари будуть мати вирішення проблеми. Тобто кожного разу, коли я відкриваю якусь таблицю, це віддзеркалення того, що є в людини всередині її ставлення.
Я прекрасно розумію, що треба віджимати від себе максимум.
Моя задача, щоб ти отримав результат. Типу, я не буду казати: Віталік, ти тут зробив, ладно, все нормально, не переживай, встигнеш, типу. Моя задача, щоб ти отримав результат. По-перше, я відчуваю окрему відповідальність, коли заходять типи з нового роздолу. <laughs> Давай на навчання.
Коли в мене от не було практично взагалі часу, бо я ж працюю по дванадцять годин, працював на арештовці. Ну, арештовка — це коли, от, наприклад, будують будинок, там складають збоку, щоб було зручно цей мурувати, там щось.
Така драбина величезна.
Та, це... І от я розумію, що це дійсно треба було наскільки працювати, щоб було вийти з тої зони, щоб не працювати в наймі. І треба було старатися. І в мене було на самому початку, мені не ставало часу, і я там три дня сидів до третьої ночі, і в п'ятій ранку вставав, бо я мав йти на, на роботу. І тоді вже в мене почало получатися, і я знав, що треба вставати в чотири зранку, годину посидіти над табличкою, на домашнє завдання зробити, тоді я ж йти на роботу.
Ти працюєш в ай ті.
Да.
<laughs> Розкажи, будь ласка, навіть для людини, яка працює в ай ті, багато заробляє, це все одно були якісь певні жертви, правильно?
Конечно.
Для того, щоб піти на таке дороге навчання.
Конечно.
От. Але от є багато товаришів, чи ти вирішив саме до мене піти?
Наприклад, з тобою я був впевнений, що все вийде. А потім, коли ти починаєш з ним говорити, починаєш розказувати, так не роби, зроби отак, так буде краще, і воно реально працює, воно все, все виходить. І я це зацінив, ну це, це просто топ. І я вже собі думаю, якщо я ризикую, це буде дійсно для мене сильний ризик. І якщо я думаю, якщо я ризикую, то я ризикую по максимуму, щоб з цього щось вийшло.
У тебе були якісь, типу, такі, не знаю, інші експерти, між якими ти думав, і, і мною?
Я думав тільки, в мене був вибір або піти пробувати крипту, торгувати там ф'ючерси, але, але я вибрав товарку, тому що воно мені ближче, трошки знайоме і просто ближче, ближче, ближче до душі.
Більш простіша. Угу. Більш простіша модель. Ну, плюс ти на секонди бігав, як і я, да?
Да, да, да.
На новому роздолі.
Я наскільки був наважився, думаю, треба, треба ж реально щось міняти в цьому житті, бо я вже вісім років працюю на будові, і я просто не бачу свого майбутнього, не бачу ніякої перспективи, смислу. І я так подивився собі в дзеркало, кажу: Віталій, мені двадцять п'ять, що ти маєш? По суті, я нічого не маю, машини немає, там, наприклад, якогось великого заощадження немає, треба щось міняти.
Але ти пам'ятаєш, яке я тобі домашнє завдання дав?
Так, це я пам'ятаю, звільнитися з роботи.
Яке? Люто, да?
А це для мене було просто люто. Тут якраз я пам'ятаю на...
Ти був перший, кому я дав таке домашнє завдання.
Та, я був перший якраз на колі. Тут Олег просто мені каже, в мене є для тебе дуже неймовірне завдання. Я такий думаю, там, наприклад, щось пов'язано з товаром, може щось докрутити його, чи ще щось там. І тут я такий чую від нього, ти маєш в понеділок звільнитися з роботи. Я такий думаю, фух, та ти що?
Я за те, що ти взагалі звільнявся звідти. сто п'ятдесят днів підряд, ти робиш товарку, то все вийде, я впевнений в цьому.
То в понеділок треба йти до начальства і казати, все, чао.
Віталіка вже тоді був перший результат, він вже почав заробляти перші гроші, ми порахували, що у нього достатньо грошей, щоб там півроку не працювати.
Так, якраз до півроку мені такі кошти мали би вистачити. І от, наприклад, і я вже такий просто на емоціях думаю, та блін, якщо я ризикнув перший раз, у мене вже, знаєш, вийшло, то чого, чого я маю зупинятися?
Да.
І, і я дуже задоволений, що я ризикнув перший раз, другий раз. Хто ризикує, той має. Це я вже собі кажу неодноразово.
І так, дивіться, тут у нас такий от басейн є. О! Розкажи за свій перший товар, що це був за товар? Не залетів спочатку, правильно?
Так, так. Ми взяли товар, запустили його. Були високі показники, було ноль лідів, було тупо ноль замовлень, десь буквально три дня.
Угу.
Потім почали міняти креативи, сайт, робили масштабування, і тоді вже якраз вийшло. Пішли перші заявки.
Твій кейс мені чим дуже сильно запам'ятався? Тим, що мені сподобалося, як ви сколаборували з Олегом.
У мене, мене не заходили товари, але товари дійсно були класні, дійсно був хороший сайт, був, були хороші креативи, але, але сам офер просто не заходив, і, і тоді Олешка поділився зі мною тим товаром. І мало, да, да.
Фатиняк, да, Олег? Ага.
І він мало того, що поділився товаром, він поділився постачальником.
Угу.
І це мене дуже приємно здивувало. Ми, ми доповнювали одне одного. Так, в мене були постачальники на більші розміри, а він, він продавав тільки, тільки, скажімо так, стандартні.
Коротше, він поділився офером. Ти сказав, типу, дивись, тип, тут є і розмір, якого в тебе немає, в мене є постачальник, тут розмір, якого в тебе немає, де є класна націнка, давай ти теж продавай його.
Так. Так, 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 так. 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 Людям це дійсно потрібно і Це покращує як і мій, так і його результат.
Що ми, що ми зробили з товаром?
А ми докрутили офер, ми опустили, пустили ціну, додали до продажі.
До продажі ми опустили ціну, тим самим зменшивши нашу маржу, націнку. Але ми додали до продажі. Лідів стало значно більше.
Так.
Вони тоді виходили в ноль, невеликий навіть мінус теж було далі.
І тоді якраз почепилося сипати замовлення, тоді пішли ліди.
І пішли ліди в хороший плюс.
Так.
І ми додали одну до продажу, вона не працювала. Такі, окей, треба додати іншу. Добавили іншу до продажу, яка зараз в тебе є, правильно?
Так, вона зараз на мене дуже працює, і от зараз, наприклад, зараз треба робити замовлення, бо вже закінчилося.
Скільки тут товарів проданих? Так.
Тут, тут певно, з десять тисяч, <laughs> ні?
Ложок.
<laughs> Да, да.
Скільки там ложок?
Мільйони.
Мільйони ложок, каже. Чому ти вирішила піти на навчання?
Потому что мне стало интересно это направление.
Ага.
Мне было интересно, как ты подаешь контент. И я захотела научиться чему-то новому.
Угу. Окей. В чому саме головна цінність навчання, на твою думку? Ми, ми запустили товар, кожен може запустити товар, але ми його докрутили.
Сама головна цінність – це от, е, наставника, який ти за допомогою нього робиш те, що він вказує, і це в тебе дійсно це все виходить. Просто правильно зрозуміти смисл і, і все, і просто виконувати, і все, і все вийде.
Щось працює?
Це тема, ми відпочиваємо, але він ще й працює, правда круто?
Добре, я, я вам зараз перекину дані по вайберу і тоді вже будемо замовляти.
Це я розумію, товарка, чуєш? Так, так треба бізнес робити,
Угу, добре.
Реклама
так?
Повідомлення.
крутиться, бабло мутиться, да?
Угу.
Що ти далі що зробив?
Замовляю до продажі батарейки, бо закінчилися.
Порядок. Ти не пожалієш, що ти зайшов на навчання?
Ні, ні каплі не пожалів.
Що ти?
Я, я на початку, на початку дуже сильно вагався. Думав, чи варто, чи не варто. Але, але сукупність всіх, всіх моментів, які склалися, я думаю, ну, варто, варто ризикнути і, і дійсно себе спробувати в чомусь новому.
В тебе зараз реклама працює?
Ні.
Чому?
Касовий розрив.
Дивись, коли відбувається касовий розрив? Знаєш?
Е, коли твоє більше, ніж доходу, так, так, так.
Витрат в бізнесі більше, ніж доходу. От. А знаєш, що треба робити для того, щоб предотвратити його?
Рахувати.
Да. сто відсотків рахувати.
Рахувати.
Тому, дивись, ти от зараз приїжджаєш з Ніци, я хочу, щоб ти не зупиняв рекламу, поки наступний раз не приїдеш в Ніцу. Ти не жалієш, ти пішла на навчання?
Конечно, нет, потому что это мое решение. Это как бы осознанное решение. Вот. И это не говорит о том, что если это сейчас нет результата, то они его будут потом. Мы будем, я буду пробовать, э, пробовать, тестировать и посмотрим, что будет дальше.
Mm.
То есть пока не было, э, все не были приложены усилия на сто процентов, но я думаю, десять-пятнадцать.
А на скільки відсотків? На десять-п'ятнадцять, да?
Угу.
Тобто зараз би ти ще по-іншому.
Я надеюсь, что да. Ну, потому что я все-таки верю в это, и хочется пробовать.
Ага. Ну супер.
Ні, ні, я думаю, що це буде надзвичайно велика конкуренція. Я думаю, що кожен буде ховати, кожен, кожен буде хотіти та, да, в крису, в крису е, ті товари красти і так далі.
В крису щось робити, да? Е, насправді, дійсно, одна з основних і ключових речей, які я хотів зробити, це те, щоб була атмосфера довіри. От. І Атмосфера довіри настільки класно сформувалась, що коли в тебе були там якісь труднощі, тобі допоміг Олег, тупо підлив своїм товаром. А потім ти докрутив його зв'язку.
Та атмосфера сімейна, ну, це, це, це дійсно, дійсно надзвичайно круто. Любі, любі питання з любим допоможуть, навіть ті питання, які не стосуються е, товарки, ну, з любими питаннями.
Да, це топово.
Разные люди. Вот, раз, разной деятельностью на звонках. <laughs> Кто-то слушал, кто-то готовил. <laughs> Вот. Но если шутки в сторону, то атмосфера была классная. Вот.
А що ти винесла для себе от цих колів?
Мы... Ну, на каждом коле мы разбирали, на каждом звонке у нас был разбор индивидуальной каждой ситуации. И как бы разбирая ситуацию каждого человека, ты можешь для себя сделать какие-то выводы. Как бы имплементировать это на свои кейсы, на свои товары и так далее, чему-то научиться на самом деле. Это как бы одно из основных, и это очень круто, потому что у каждого разные на самом деле какие-то проблемы. Хотя как бы обучение одно, вот. И как бы очень важно присутствовать на каждом звонке регулярно, не пропускать, потому что ты никогда не знаешь, что ты можешь услышать на этом звонке. Вот. Ну и также это то, что очень круто, что мы с ребятами сдружились. Я как бы не ожидала найти друзей на этом курсе, вот, поэтому это для меня очень ценно.
Я понял, що це. Як дробив. Ми зараз їдемо в Китай, я хочу, щоб ти пообіцяла, що дійсно будеш викладатися на всі сто. Я хочу пізніше зустрічатися з вами і щоб ви розповідали, що ви займаєтеся товаркою.
Обещаю.
Добре?
Обещаю себе будущее, <laughs> что я буду выкладываться уже на сто процентов, и у нас будет результат.
Домовились. Добре, скільки зараз замовлень в день?
п'ятнадцять замовлень кожен день.
Яка середня маржа на них?
А, сто сімдесят, двісті двадцять.
двісті двадцять, двісті двадцять, да? А ціна за лід?
Так, двісті двадцять. Долар п'ятдесят.
Угу. Долар п'ятдесят, добре. А скільки чистими на одній?
На одній о, сто сімдесят.
сто сімдесят, да? Добре. Скільки викуплених посилок у тебе в день?
Викуплених в день, якщо з п'ятнадцяти замовлень, дванадцять, одинадцять.
Тому що в тебе є, типу, все для того, щоб ти сюди приїхав. Ми ти поставив ціль, давай можемо собі так назвати публічно, сказати її.
Так, так.
Яку ціль?
Переїхати в Ніццу до кінця року.
От, переїхати в Ніццу до кінця року. Я хочу, щоб ти приїжджаєш і ти реально не вирубаєш ні на день трафік, ні на день. Тому що тоді, навіть якщо деякі дні будуть в мінус, деякі дні будуть в плюс, в тебе все одно буде повне... Той досвід, який ти отримаєш, це буде люто. І той темп, який ти набереш, це буде люто. Ти потім не захочеш зупинятися. Що ти зрозумів, типу, з цього навчання от, за весь, за весь час?
Що, що потрібно не зупинятися, пробувати себе в чомусь новому і, і не залишати щось на, на півдороги, а тільки йти до результату.
Да. Це топ, це топ. Я радий, що ти зайшов на навчання.
Навзаєм.
Давай зробимо результат.